Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами подивимося трошки, ну, скільки вийде намиста, ми сьогодні дивимося з вами натурального каміння. Спочатку я хочу показати дуже таке прикольне кольє. Тут приблизно 43 см довжина. Ось таке італійське кольє. Красиво виглядає на шийки. Воно у радіюванні, досить таке блискуче. Тут є клеймо Італі. 23 грами вага. Дуже красиво так лягає на шийку, типу така, як діадемка, тільки на шию. Дуже мені подобаються такі штучки. У мене парочка є. Вони просто, ну, і в принципі, воно родоване, буде виглядати так елегантно. 3500 гривень, 85 доларів вартість. Це в нас, в принципі, єдине, я так думаю, що єдине, що буде з прикрас, а так в цілому будуть намиста. Ще раз повторю, що воно родоване. Зручний тут карабін, 23 грами вага. Якщо треба фото на шиї, то я зроблю. Далі намисто з лазуріту, з маленького лазуріту, приблизно 3 мм. Лазуріт та срібні кульки. Тут і по центру є ще срібні кульки для маленької підвісочки. Дуже красивий колір самого лазуріту. Мені спочатку здалося, що це дрібненький кіаніт. От такий він, ну, от такої якості колір. Світлий такий, красивий. Дуже схожий на кіаніт, правда. Свій десь заховала, <laughs> так би порівняла б зі своїм, що наскільки він за кольором схожий. Але такий ніжний, дрібненький кіаніт у нас був близько 5 мм, цей 3 мм. По центру можна поставити якусь маленьку підвісочку. 850 гривень вартість. Він от ось такий. На сріблі. 51 см <clears throat> лазуріт в поєднанні з коралом. Ось такі штучки. Також досить красивий колір, але це вже більше прям схоже на лазуріт, хоча і намистинки яскраві. Ну, він синій, він не такий, може, яскравий. От зараз добре видно. І з включеннями піриту, добре видно включення піриту, дуже красиве. Це в нас на сріблі. 900 гривень вартість в поєднанні з коралом.
Зап'ястя 17-18 см, ось такий браслетик з гранату. Ось ця штучка, вона родована, але це біжутерія. Тільки ось цей елемент на резиночці на 17 або 18 см. На 16 мої ось так виглядає. Тут міліметри 4 намистинка, красивий такий сливовий колір гранату. 250 гривень вартість. Може бути таке намисто. Далі флюорит і рожевий кварц. Тут класний замочок, зараз довжину скажу. 51 сантиметр, 900 гривень вартість. Ось такий. Тут ще сам рожевий кварц по собі красивий, він такий ніжний, світлий. Ось такий замочок. Приніт тут ще є. Аметист. І ось ці штучки рожевий кварц. А, дівчата, вибачте, тут немає флюориту, я неправильно сказала. Тут у нас цитринчик, і щось мені здалося, що це флюорит, це аметисти, просто це темний аметист шеврон. Ось ці штучки десь 7-8 мм приблизно. Так, навіть трохи більше. Таке літнє намисто. Далі 50 сантиметрів кольє з такою підвісочкою аметистовою. Підвісочка також зі срібла. І срібна фурнітура. Аметисти. Ось такі крупні через маленькі. Карабін 50 сантиметрів. Ось таким чином це буде виглядати. Ось так позаду. 2200 гривень вартість ось таке кольє. Цитрин. На біжутерії, так само біжутерна така кулька, прикольний такий колір. Це як у нас намисто було крупне. Єдине, що я тут зап'ястя думаю, що це все-таки краще на 16 сантиметрів, буде трошечки вільно, ну, може 16,5 це край, але мені на 16 досить зручно, от менше я би не хотіла.
Приємно відчувається. Десь тут близько 10 мм, зараз точно скажу, 9 мм намистинка. Дуже красивий колір, 700 гривень вартість. Ось ця штучка не срібна, це біжутерія у радіюванні. Так, поки не будемо ховати, подивимося, що у нас тут. А я не бачу намист, дівчата. Ні, тоді... А, є одне намисто, але намисто у нас не вільне. Якщо потрібно буде вам намисто, ви мені напишіть. Так, 1300 гривень намисто. Зараз ми подивимось приблизно, яке воно. Так, хоча тут 46 сантиметрів. Зазвичай у нас 49. Щось все не так іде. Так, 49. Тут у нас через гранат. Ось таке прикольне поєднання кольорів. Ось таким чином виглядатиме разом. Просто справа в тому, що на резиночку не налізе гранат. Бачите, вона сама резиночка товстенька, а гранатик маленький. Це на ювелірному тросі, а це на резиночці. От, тому тут у нас без гранату, хоча чистим він виглядає також дуже-дуже приємно. Так, або на замочку 750 гривень. Так, 23 сантиметри довжина. Буде трохи маломірити, тому що це кульки. Це на зап'ястя десь 18 сантиметрів, може 17, 5, 18. Ось такі кульки вони завжди маломірять. Або, в принципі, такі елементи на срібному карабін. Роздивляюся блиск цитрінок. Намистинка, одна намистинка, одна цитринка. 650 гривень, 650, 48 сантиметрів. Це знаєте що? Знаєте що? Це хризопрас. Ось такий в різних цих різного розміру намистинок. Він такий синьо-голубий, синьо-зелений, що я плету. І просто зелений. І ще в нас це не лазурит, це содаліт. Зараз я скажу приблизно розмір. Приблизно так важко виміряти ось ці намистинки, то що вони будуть красти розмір на 17 см або 18.
Ось такий. Він дуже схожий на лазурит, він такий, як сапфір синьо-блакитний. У мене ж є ще комплект сапфіровий, і це, здається, вже у нас останній. 18,5 чогось мені все-таки дуже хочеться його показати, хоч він не з бюджетних, але тут просто інший сапфір. 4600 гривень, 111 доларів – це вартість набору. От бачите, схожий до відтіночка, але в браслеті світліший. Браслет содаліт 300 гривень вартість. Ось такий. Сапфір 10 мм. Або майже 10. Давайте зараз перевіримо. 12 мм. І він такий, бачите, височенький, красивий. Ще в нас прикольне намисто з тигрячого ока. Тут крупний через маленький і довжина у нього 51 сантиметр. Ось такий. 700 гривень тигряче око. Тут самі намистинки не рівні, але вони, бачите, такі яскраві-яскраві. А маленькі ось ці вони в огранці, що між ними. І крупний карабін. Дуже люблю чогось я саме ось цей карабін. Це найбільше, тут, здається, 13 мм у діаметрі. І тигряче око від 6, 7 до 8, 9 мм. Ну, тут просто різного вони, бачите, розміру. Вони всі різні. Але такі блискучі. Тигряче око нагадує колір дерева, тільки з блиском. 700 гривень вартість. І далі маленький браслетик 200 гривень. Ось такий. На біжутерії ось ця штучка, на резиночки. На зап'ястя 17, 17,5 або 18 сантиметрів. Він такий тоненький, він от ніжний дуже. Тут і сам розмір 4 мм, не крупний. І бачите, він ніби як трохи спокійніший, ніж наше намисто. Тут є намистини, які сильніше грають, а є спокійні.
О, дівчата, дуже цікаво. Це в нас хризоліт. Хризоліт трохи крупніший, ніж у мене був у нитках. Трохи крупніший, це приблизно 3-4 мм. У мене, значить, був десь 2 мм. 43 см. Коротенький, прям зовсім. Це я приміряю, вибачте, будь ласка. Ось такий. Бачите, як він красиво виглядає у набраному варіанті вже, бо у нас на ниточці так, напевно, неможливо оцінити. І тут є, звісно, щаслива намистина, бачите, майже прозора. Куди ж без щасливої намистини? Це я люблю. 850 гривень. Набраний варіант, хризоліт, дуже такий ніжний, дуже красивий. Тут є по центру місце для маленької-маленької підвісочки або трохи крупнішої. От, можна одягти і буде красиво. Ось такий хризолітик. Зі срібними кульками. Бачите, бо я не зробила на цьому акцент, але вони тут є. І ще, на мій погляд, це підійде до празеоліту. Якщо у вас є щось з празеоліту, це також можна комбінувати. Або преніт може сюди приєднатися. Хромдіопсид також, але якщо щось невеличке сюди почепити, він просто яскравіший колір зелений. Лабрадор 45 см, різних таких відтіночків, але всі досить яскраві. На сріблі 1050 гривень вартість, 5 мм. Намистинки зі срібними кульками по центру, лише по центру. Можна додати, наприклад, замовити, додати по центру, але тут крупні намистини, тому в підвіски має бути ще крупніше вушко, це не дуже зручно. Або ж вушко те, яке роз'єднується, але вони також досить рідко зустрічаються. Тому, але теоретично можна ще замовити, що одразу з підвіскою, з вашою поставити її сюди. Також буде цікавий варіант. Ну, намисто як намисто, воно, в принципі, у багатьох є. А от такі всякі кольєшки, то це зараз, ну, от, можна сказати, нова мода. І я часто бачу і в блогерок так носять, так поєднують. Саме намисто як намисто, то воно може комусь не подобається. А в такому варіанті з підвісочками, то це досить мило і, в принципі, можна стильно поєднати з якимись, наприклад, ланцюжками. Так, ще тут на мене дивляться з тигрячого ока сережки.
От, якщо до намиста, то можна їх забрати за 800 гривень. Це ізраїльські. Бачите, тут також вони не так сильно яскраві. В принципі, вони підсвічуються. Просто за рахунок, що там багато намистинок, то там світло по-різному падає на кожну, і вони будуть увесь час світитися. От, вони легенькі. Якщо окремо, то у них вартість 1000 гривень. Ось такі. Наостанок, сьогодні ми з вами подивимось красиві корали з перлинками на сріблі. Тут ось ця понизу штучка, також, ну, ось така перлинка, а в поєднанні ось такі прикольні. Так, вибачте, <laughs> я поміряла і забула довжину. Я просто завжди 48 перевіряю. 48 сантиметрів. Кілька разів повторила, тому що дивишся, хочеш сказати одне, і те, що першочергово вже вилітає. Тут у нас іде намисто, є браслетик, є сережки. Браслетик у нас довжиною 19,5, тут прикольний замочок тогл. Срібний. От. Таким чином він застібається. Він, в принципі, плюс-мінус буде до вашого розміру, тобто це на зап'ястя, може 8, да, 18 краще сантиметрів. Дуже красиве поєднання кольорів. І до цього є в нас іще сережки на англійських застібочках, прикольні, зі срібною фурнітурою. Ось такі. Ось такі цікаві перлинки. Вартість повністю набору 2000 гривень. Можна окремо, але набором просто вигідніше. Так, 6,5 см висота. Ось такі. Тут також срібло. Тут у нас срібна швенза, ну, срібна англійська застібка. Швенза – це коли крючечок, так правильно. От, срібні всі елементи, це все у нас ручна робота. Якщо вам сподобалось відео, <laughs> не дійшла в мене черга до шпінельки, як я її хотіла показати. Наступного разу обов'язково подивимося, вже 17 хвилинок. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення.